100 років УНР від Правди – це один з моїх найулюбленіших варіантів пива. Це в нас імперський стаут, зварений з додаванням чорнослива та груші до сторіччя Української Народної Республіки. Я його колись скуштував, це було для мене відкриття, і це реально дуже-дуже класний продукт, котрий я давно не пив, тому що він пропав з полиць магазинів, і зараз, правда, його почала випускати знову вже в банках. Тут 10,7% алкоголю, оцінка Untappd 3,93, коштує це пиво близько 120 гривень на сайті Правди. Цінник вирос майже в два рази. Що класно в цьому пиві, те, що чорнослив та груша, вони підкопчені. І те, що 10,7% алкоголю, вони раніше не відчувалися. Тому мені реально цікаво, як воно зараз. Спробуємо. Ну, аромат одразу копченка. Дуже-дуже сильно копчений аромат. Ну і чорнослив, так, чорнослив і копченка. Ніякого алкоголю, нічого поганого, все тільки дуже класно, смачно. Це прям ось такий копчений, копчений чорнослив. Ну так. Це воно. Щільне, копчене, чорносливове, гірке, насичене, міцне пиво. Ось так. Тут більше нічого сказати, тому що це варіант пива, котрий ти береш на вечір одну баночку, ти її п'єш, хвилин 40, мабуть, і просто насолоджуєшся. Ось, як на мене, це перший ковток йде чорнослив, і потім підходить ось ця копченість із горлянки. І вона після себе залишає цю приємну таку терпку гірчинку. 10,7% алкоголю, так, вони відчуваються, безумовно, їх дуже складно скрити. І тут вони доповнюють цю атмосферу, цю картину. Вони реально в даному випадку ти насолоджуєшся пивом. Але в мене є одразу але. Раніше, коли це пиво коштувало, а раніше це близько року тому, це пиво коштувало в Сільпо 60 гривень десь. Я його міг брати залюбки, не дуже часто, але залюбки там. Раз на тиждень, раз на 2 тижні. Зараз це пиво коштує близько 120 гривень. І тут питаннячко. Ось серйозно, тому що, це багатенько насправді. Ну і ще проблема те, що воно ще не доїхало, наприклад, до Дніпра, не доїхало. Вже в продажу як тижні три, мабуть, в мене в магазинах в Сільпо немає. Ну, ось цей, випираючи трохи алкоголь при ковтку, він навіть доповнює. От, це особисто моя думка, це особисто мені так подобається. Тут, коли п'єш ось цей, димок, ось Як в роті хтось у тебе покурив. Класна картина, котра сподобається, ну, не всім, далеко не всім, дуже далеко не всім. Це окремий вид людей, котрі люблять гірке, копчене, насичене, міцне, щільне. Ось якось так. Це моє пиво. Я полюбляю імперців, полюбляю копчене пиво, полюбляю гарне, міцне пиво. І ось тут все це скомпонувалося. Ось все це згрупувалося і надало класний результат. Це мені реально дуже подобається. А раніше так, було більше емоцій. Тому що я це пиво пив до того, як скуштував ще більше різних варіантів, ніж зараз. Але і зараз це, ну, класний варіант, котрий мені дуже подобається. Якщо б воно коштувало 80 наразі, прям клас. Раз на тиждень-два можна брати. Ось так трохи складніше. Але також можна брати. Тут можна замислитися. Насправді, людина, звичайна людина, вона заходить в магазин, ну там, звичайний чоловік, він набирає собі там, умовно, 1,5 літри на вечір там, п'ятниці або в вихідні, і це виходить десь там, ну, близько 100 гривень, якщо бере звичайне пиво. Ось ця одна банка, вона замінить йому, ну, годину пиття пива, але тут вона надасть насолоди, і тому ось ці ваги, вони все ж таки їх потрібно якось, я не знаю, передивитись на них потрібно. Так, я можу взяти там 4 літри свого улюбленого пива замість однієї банки. Але ця одна банка, вона дасть настільки більше смаку та емоцій, ніж ті 4 літри. Тому тут такий момент, що іноді можна собі його купити, тому що це реально український виробник, це така назва 100 років УНР. І це реально смачно, це реально круто, тому в мене, як завжди, йому оцінка десь 4,5 бали. Це просто смачно і круто.